Всім привіт! В даному відео ви дізнаєтесь, як початківцю з нуля вийти на дохід від тисячі доларів в місяць. Тож давайте знайомитись. Мене звати Тетяна Майфат, я є наставник початківців в сфері онлайн. Я з нуля довожу до результату і разом зі мною ви зможете отримувати від тисячі доларів в місяць. Я є дипломованим експертом у продажах, тому ви можете мені сміливо довіряти. І також я маю вже понад сім років досвіду в роботі онлайн. Насправді, ще рік тому я була зовсім інша. Я була нереалізована в декреті, просила кошти у чоловіка, ми мали борги і все йшло по колу. Саме це і було поштовхом знову йти в онлайн. Чому кажу знову? Тому що я вже мала досвід в роботі онлайн, я працювала в мережевому. Цей досвід був не зовсім вдалий, тому другий раз страшно було починати, щоб знову не обпектись. Але пройшов рік і мені є про що вам розповісти. На сьогодні я вже реалізована, я закрила борг понад сто тисяч, я відвезла дитину на море за кордон. При цьому також я придбала авто, отримала водійське посвідчення, оновила гардероб і ще багато таких мілких дрібничок я для себе зробила. Тому можу з впевненістю сказати, це саме та сфера, де ви зможете отримувати кошти і досягти своїх цілей. На даний момент я заробляю від двох тисяч доларів в місяць. Від мене ви зможете отримати чітку систему роботи, по якій працюю я, і також почати заробляти. Тож давайте розберемось, хто такий менеджер по підбору онлайн-професій. Це вакансія, яку я пропоную вам, тому що вона є сама прибуткова на платформі. Менеджер по підбору онлайн-професій – це партнер навчальної платформи, який відкриває доступ до курсів та супроводжує учнів. Тобто ви є людина, яка допомагає іншим визначитися з напрямком онлайн, почати заробляти, пройти навчання, ви відповідаєте на всі запитання і за це ви отримуєте кошти, тобто на перепродажу курсів. І всі сто відсотків від оплат вони будуть ваші, без жодних внесків та абонплат. Для старту вам необхідно всього лише один раз придбати в мене навчання, пройти його від початку до кінця, взяти всі робочі інструменти, які я буду вам давати, і почати приміняти це все на практиці. І тільки після того, як ви пройдете навчання, ви будете мати повне право продавати курси. І вже коли у вас з'явиться перший ваш клієнт, він визначиться з напрямком онлайн, ви даєте свої реквізити і відразу отримуєте гроші на свою картку. Всі сто відсотків від оплат будуть ваші. Зі мною більше ви ніякими внесками та відсотками не ділитесь.
Наприклад, коштує курс тисячу гривень. Ви продали один, тисяча гривень ваші. Якщо ви продали два таких курси, дві тисячі гривень ви відразу отримуєте собі на карту і так далі, тому що ціни на курси різні, звісно, і дохід ваш буде різний, в залежності від того, скільки ви будете продавати. Але продавати починають у мене всі, навіть ті, хто не вмів. Відразу скажу, що дуже важливо пройти навчання від початку до кінця. Насправді це не страшно, тому що разом ми будемо упаковувати сторінку, визначатися зі сторінкою, створювати шапку профілю. Індивідуально під кожного учня ми створюємо контент саме для вашої цільової аудиторії. Я буду вам давати домашні завдання, ви будете їх виконувати, і я особисто буду перевіряти ваші домашні завдання. Тобто ви будете мати підтримку від мене двадцять чотири на сім і буду відповідати на всі запитання, які ви будете мати до мене. І наостанок скажу, якщо ви спробуєте, ви не пошкодуєте, тому що ви так само, як і я, зможете закрити борги, придбати авто, зробити ремонт, можливо, купити телефон і почнете закривати всі свої цілі, тому що коли починала, я також не дуже в це вірила. Але пройшов час, ось сьогодні стою я перед вами вже з, в іншій реальності, тому і ви так зможете. Якщо вас зацікавив даний напрямок, пишіть мені «Готова», я буду розуміти, про що йде мова, ми з вами поспілкуємось, я вас проконсультую, і вже навіть сьогодні ми зможемо стартувати.